Діан, що ти там пишеш і пишеш, і пишеш, і пишеш?
Чи є вода,
Ти ще пишеш список свій.
корм, світильник. 7:15, 7:13, 12, 13. Гарно застелити ліжко. Це буде у 7:15. То я пишу, в якій починатиметься, а не в якій.
Угу.
Далі. Якщо я поприбирати какашки. 7:25.
10 хвилин какашки? Ну, може, якщо багато.
Ні, не какашки, а ліжко стелити гарно. Перевірити, чи є вода, корм домити, досипати. Це хай буде 7:30. Зачесатися. Хай буде 7:35, 37.
Десь так.
Скласти рюкзак. То хай буде
То взагалі-то він мав зі вчора бути складений.
7,
Тобто з вечора.
7, 7:45.